Де шукати роботу, як створити резюме і як поводитися на співбесіді? Відповіді на ці питання шукали на дводенному семінарі з працевлаштування. Його ініціаторки – дві школярки – Катерині 15, Христині 13 років. Попри юний вік, дівчатка добре усвідомлюють, наскільки важко нині у період війни знайти роботу. Тим паче внутрішньо переміщеним людям, які евакуювалися до чужого міста.
Для внутрішньопереміщених осіб це дуже важливо, тому що приїхали люди, їм трохи важко це зорієнтуватися, адаптуватися до нових реалій, умов і зрозуміти, що життя продовжується, не дивлячись на те, що такі умови у нас зараз. У мене дуже багато знайомих серед дорослих, яким трохи важко знайти своє середовище, можна сказати, ще проблема, якщо люди не працевлаштовані, у них немає постійного кола спілкування, вони почуваються ніяково через те, що у них немає знайомих і серед місцевих, і це також викликає проблеми в інтеграції.
Катерина розповідає, ідея цього тренінгу з'явилася під час теоретичного курсу з проектної діяльності, організованого молодою просвітою. Тож разом з Христиною написали заявку на грант. Отримали фінансування і тепер насолоджуються результатом. Їх нинішній тренінг відвідали понад два десятки людей, які намагаються облаштувати життя на новому місці. Серед них і пані Олена. З рідної окупованої рашистами Херсонської області 63-річна жінка евакуювалася у квітні минулого року. Тепер, каже, хоче отримати нові практичні знання.
Я працюю, але я працюю на 0,5 ставки. От, ну, але якщо мені підвернеться робота, то чому б ні? Якщо робота, котра буде по моїм силам, от, котру я зможу зробити, я буду щось потрібна, от, то чому б ні? Я з задоволенням буду ходити на роботу. Мало ли, вдруг мені прийдеться складати резюме, от, а я не буду знати, як правильно це. Ну, от якось так вийшло, що я прийшла на роботу, і так мені не треба було. Я вже багато років, я більше 30 років працюю в цій сфері, і тому мені не прийшлося, не доводилося цього робити. Тому мені це цікаво. Як правильно це робити зараз?
Уважно слухає, де шукати вакансії, як справити гарне враження на роботодавця 16-річна івано-франківчанка Марта.
Зараз пошук роботи для мене досить актуальний. Я хочу дізнатися, як правильно зробити резюме, щоб мене взяли на роботу. І я сподіваюся, що цей тренінг мені допоможе. 16.
І вже прямо актуально.
Так, я дуже хочу бути незалежна від батьків. Мені незручно просити. Ну, незручно, некомфортно. Я хочу відчувати, що я можу сама себе обезпечувати.
Знайти роботу непросто, але можливо, запевняє тренерка з працевлаштування Марина Лисенко. Каже, треба проявити наполегливість і чітко знати власні сильні сторони.
Не запізнюватися, лаконічно відповідати на питання, тобто не уходити в якусь там далеку гори, степ, Ось потім дуже, коли занадто впевненість, то це така грань. Тобто тут занижена самооцінка може напрягти роботодавця, а занадто впевненість так само може дати подумати роботодавцю, а як ця людина зможе в колективі, чи вона буде уживатися з іншими. От, тобто головне ж при співбесіді чесність, відкритість, от, ну, яка людина є, без всяких там ролей. От, чесність, відкритість, пунктуальність і ввічливість – це, мабуть, основні такі якості, які хочеться побачити, коли бачиш людину.
Ольга Цьома, Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".